Екстраординарні люди. Вообще, хто вони такі і, блін, як їх знайти? В нашому світі є особливі особистості. Я їх називаю психами в хорошому аспекті цього слова. Ці люди не просто виконують свої обов'язки, вони прагнуть більшого, створюючи максимальні результати, які просто перевершують любі очікування. Що таке екстраординарна людина? Це люди, ті, які максимально сильно виділяються з натовпу. Вони не є рядовими працівниками, їхні досягнення максимально перевищують стандартні норми. І якщо ви знайдете такого психоуправлінця чи, блін, партнера, це для вас буде справжня подія, яка змінить все до і після. І аутлайнери, хто вони? Як сказав Оскар Хартман, серед людей можна виділити різні категорії. На четвірочку – це прості звичайні виконавці. На п'ятірочку – це ті, хто старається більше. І аутлайнери – це ті, хто досягає просто максимальних результатів на рівні тисячі. І, знаєте, мені здається, що саме з такими людьми будуються великі історії. Їхня енергія – це прагнення до досконалості. І вони надихають, вони підштовхують просто до нових вершин.